У Волинському спеціалізованому будинку дитини для дітей з ураженням нервової системи з порушенням психіки облаштовують укриття, розповіла виконувачка обов'язків директора Тетяна Віговська.
Це буде вхід, ми його облаштуємо, тут буде надпис.
У підвалі, де раніше були склади і майстерня, нині працюють волонтери, майстри Камінь-Каширського вищого професійного училища. Тут усього на тиждень, але об'єм робіт великий, каже майстер Олександр Дмитрук.
Приїхали надавати роботи малярні, штукатурні. Ми працюємо трошечки довше. От сьогодні свято, навіть і в свято працюємо.
Підвал потрібно обладнати, адже він не пристосований для перебування у разі небезпеки, каже керівниця будинку дитини Тетяна Віговська. Після двадцять четвертого лютого сюди мусили спускатися із дітьми під час повітряних тривог, хоч умов не було. Нині заклад порожній. Із березня дев'ятнадцять вихованців із тридцяти вивезли у Польщу. Десятьох дітей забрали батьки. Одного малюка всиновили. Зараз готуються до повернення вихованців. Тетяна Віговська показує основну кімнату укриття.
Стіни ми ці трошечки зачистимо і по технології зробимо пінопласт і зверху обшиємо ю ес бі плитою.
Утеплення.
Це утеплення, і нам не треба буде його не фарбувати.
Ця кімната розрахована на перебування тридцяти-тридцяти п'яти дітей, каже Ігор Сав'юк, завідуючий господарством будинку дитини.
Буде тут установлений бойлер, буде в цьому приміщенні тепла холодна вода, буде каналізація, буде унітаз стояти, будуть умивальничок і ванночка для миття дітей.
Щоб прокласти каналізацію, потрібно пробити у підлозі дірку на пів метра, але зробити це поки не вдається, бо не мають обладнання для алмазного буріння, каже Ігор Сав'юк.
Бетон капітальний, але нам піддається, не піддається, воно піддасться. Не сьогодні, значить завтра.
Роботи відбуваються завдяки благодійникам. Гроші з обласного бюджету, на чиєму балансі будинок дитини, не були передбачені і поки що не виділялися. Просять допомоги у небайдужих підприємців, каже Тетяна Віговська.
Коштами допомогти, і будматеріалами, якщо є можливість, і навіть руками. Нам треба прорити неглибоку на каналізацію канаву до септика, це двадцять метрів. Теж будемо просити лучан, щоб допомогли нас, ну, здається, це називається бобкат. Ми так прикинули, що на будматеріали нам потрібно порядка сімдесят тисяч гривень. Сюди потрібен також е, такий досить потужний генератор на дев'ять кіловат.
Тетяна Віговська говорить, із закінченням воєнного стану діти з Польщі повернуться в Україну. Зараз вихованці будинку дитини живуть у закладі, яким опікується монастир неподалік Вроцлава.
Там є реабілітолог професійний, діти тут мали різні проблеми з здоров'ям. Вони теж отримують і спеціалізовану допомогу. З ними є наш лікар, яка слідкує за датами вакцинації. Діти і вакцинуються, і харчуються так, як потрібно. І дуже гарно ростуть, бо вони багато знаходяться на повітрі. Це українські діти, вони стоять на консульському обліку, і ми всі чекаємо їх повернення. Але повернення має бути безпечним.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.